двадцять сьомого січня у світі щороку згадують звільнення концтабору Аушвіц, одного з найстрашніших символів Голокосту. Цьогоріч вісімдесят перша річниця, річниця болю, пам'яті і невтомного нагадування світу, що зло має бути покараним. Матеріал Юлії Гунько. Далі.
Це кадри вшанування вісімдесятої річниці визволення в'язнів нацистського концтабору Аушвіц у польському Освенцимі. Спочатку тодішній президент Польщі Анджей Дуда, світові лідери та вцілілі поклали вінки та запалили свічки біля стіни розстрілів, а після зібралися на офіційну церемонію. Серед присутніх був і Володимир Зеленський. Згодом президент України опублікував ось такий ролик.
I'm in Poland.
Я у Польщі, на землі, яка колись була пеклом. Пеклом, яке створили нацисти, чисте концентроване людське зло, концентраційний табір Аушвіц. Понад мільйон невинних людей, євреїв, було вбито тут, отруєно в газових камерах, закатовано, заморено голодом.
Концтабір Аушвіц було створено на території окупованої Польщі Третім рейхом у тисяча дев'ятсот сороковому році. Спочатку для утримання політичних в'язнів, та згодом туди звозили так званих небажаних для масового винищення – євреїв, польську інтелігенцію, ромів, українців, білорусів, радянських полонених тощо. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року солдати шістдесятої армії Першого українського фронту Червоної армії визволили табір. На той момент у ньому перебували близько семи тисяч виснажених і хворих людей. Більшість ув'язнених нацисти маршами смерті встигли вивести на захід.
Sowieci do końca nie
Радянські війська до останнього не знали, що саме вони звільняють.
Wiedzieli w ogóle, co wyzwalają. Oni się nie, dowiedzieli tak naprawdę kilkadziesiąt kilometrów przed obozem, że coś takiego jest.
Це не була спланована операція. Звільнення Аушвіца було радше сюрпризом.
Nam sobie to trudno dzisiaj wyobrazić. No, Amerykanie tak samo, że jest jakiś obóz, trzeba tam iść, jacyś więźniowie tam są.
Навіть фотографії, зроблені за день-два після, показують, наскільки великим був шок у в'язнів.
I tak naprawdę ta wiedza dopiero y, o Auschwitz.
Вони не були до цього готовими.
Однією з тих, кому пощастило вижити в цьому пеклі на землі, була Барбара Донецька. До табору разом з мамою вона потрапила у тисяча дев'ятсот сорок четвертому, десятирічною дівчинкою.
Я дивуюся, як узагалі вижила.
Zastanawiam się, jak ja to mogłam przeżyć, ten głód, to zimno, strach o życie.
Пережила голод, холод і страх за власне життя.
Вже дорослою жінка щороку повертається сюди, аби вшанувати пам'ять загиблих, пройтися бараком, де її утримували, і покласти на ліжко найкращої подруги, маленьке янголя. Чотирирічна Гелена померла у неї на очах.
Oj, okropnie, jak się płakały, bo
Ми так сильно плакали. Це був перший раз, коли я зіткнулася зі смертю. Я думала, що ми не помремо. Я думала, що помирають лише дорослі, а у нас ще так багато часу.
А ось Ева у концтаборі з перших секунд свого життя. Жінка народилася у тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Своє перебування там вона не пам'ятає. Про усі жахи знає з розповідей.
Mama
Моя мама казала, що якось швидко йшла за батьком і на щось наступила, на труп, з якого вийшло повітря, і вона страшенно злякалася. Але не було навіть часу побачити, що відбувається, мусила бігти.
Після Другої світової війни у листопаді тисяча дев'ятсот сорок п'ятого розпочався Нюрнберзький процес. Перед судом постали двадцять чотири воєнні злочинці, високопоставлені лідери Третього рейху. Троє, включно з Гітлером, покінчили з життям до суду. Дванадцятеро отримали смертні вироки, інші – тривалі терміни ув'язнення. Рішення про знищення єврейського народу вони приймали у мальовничій віллі на Ванзеї на околицях Берліна.
В Аушвіц ти бачиш просто жахливу машину смерті. Ти готуєшся до того, що ти бачиш машину смерті. А на Ванзеї ти бачиш, як люди можуть в таких чудових ідилічних умовах за рюмкою шнапсу ухвалювати рішення, які потім призведуть до загибелі мільйонів людей. Як, до речі, Путін, як ви розумієте, ухвалює це рішення в своїй резиденції в Сочі, там прекрасне місце, там теж все дуже красиво. І от там от приймаються ці людоненависницькі рішення щодо українського народу.
Та чи знайде Путін і його прибічники свою кару? двадцять другого січня стало відомо, що Європейський Союз виділив перші десять мільйонів євро на створення спецтрибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Сама ж угода про створення такого суду була підписана у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Юлія Гунько, Слава ТІВІ.